Вже котре акцент на духовній та історичній спадщині розставлено у селі Берлоги, що на Рожнятівщині, провівши тут молодіжну прощу, а також фестиваль духовної пісні. Місцева святиня – храм Різдва Пресвятої Богородиці, який налічує понад 350 років з часу першої писемної згадки, бо у Берлогах нині дві церкви, одна нова, сучасна, зібрав не лише місцевих мешканців, а й приїжджих гостей, священників сусідніх парафій на чолі із деканом Василем Пастухом. Тут сьогодні свято духовності із наголосом на першовитоках створення церкви, історичній її основі. Святкова літургія стала початком духовного дня. У спільній молитві парафіяни звернулися до чудотворної ікони Матері Божої, яка, як розповів місцевий парох отець Роман Наритник, має особливу історію і значення, адже потрапила сюди із монастиря, а у майбутньому саме на тому місці, де було поставлено образ, засяяла святиня – храм. Душпастир села хоче відродити духовну спадщину Берлогів, намистинка за намистинкою нанизуючи спогади, релігійне начало, історичний зміст на стержень сучасності, залучаючи до церкви молодь. Сподіваючись на продовження Божої справи надалі, адже хто не знає свого минулого, не побудує й майбутнього, переконаний отець Роман.
Кожна святиня є тим духовним джерелом, яке струмує тою цілющою водицею тої розумної, доброї, побожної науки, яку черпають вірні нашої церкви. І я вірю в те, що це джерело, старенька церква у селі Берлогах, воно просто було забуте на певний час. Але коли його прибрати, коли зробити все для того, щоб та водичка струмувала, це те свідчить про те, що як для духовного зросту, це духовне джерело, воно буде мати особливу добру поміч для тих духовно потребуючих і спраглих духовних людей. Я завжди живу такою думкою, що без нашого минулого ми не варті майбутнього.
Опісля служби Божої громадою урочистою процесією вирушили до ще однієї святині цього населеного пункту – каплиці Пресвятої Родини, де ключем б'є джерело із цілющими властивостями. Тут проведено обряд освячення. Спільно виконали многая літа, а на добру згадку разом із представниками влади Рожнятівщини посадили дерево. Це справді важливо, такі заходи згуртовують молодь нашого краю, а головне – підносять їхню духовну культуру на вищий щабель, зазначає, спілкуючись із журналістами, декан Рожнятівського протопресвітеріату Української греко-католицької церкви отець Василь Пастух.
Господь благословив нас нині можливістю зустрітися в Берлогах на парафії, яку очолює отець Роман Наритник. Він вже вдруге зініціював в нас в деканаті таку молодіжну прощу, яка в більшій мірі має на меті зібрати наших дітей, нашу молодь в літній період На завершення навчання літніх таборів, аби дітей зорганізувати ще й на молитву і їх благословити на добрий відпочинок в літі. То є наша така душпастирська праця.
У складний для держави час, фактично, коли ведуться військові дії на Сході, просто необхідно підтримати дух українців, підкреслюючи, якою багатою є духовна криниця нашого народу, а ми, як нащадки, маємо примножувати і наповнювати її живодатною силою, переконані представники влади Рожнятівщини.
Цього року ми продовжили добру традицію. Отець Роман Наритник десь звернувся до нас за допомогою, до районної ради, до райдержадміністрації. Ми допомогли і долучилися чим могли. Саме від нас залежало самі організаційні моменти. Також щодо там управління освіти, молодь дітей долучила. Стараємося донести такий захід до суспільства і залучити до цього заходу молодь, бо розуміємо про те, що дещо молодь зараз абстрагована від тих заходів, які мали би відбуватися. І десь на тому моральному піднесенні, яке маємо завдяки подій на Майдані, і зараз бачимо трагічні, але водночас це події, які десь підносять дух нас до патріотизму, до відродження нашої духовності і національності. І тому даний захід десь адресований до того, щоб підняти молодь.
Сьогодні таке велике свято в селі Берлоги. Хоч пан священник казав, що воно тут село є велике, село є, воно дуже, дуже побожне. Тому така тут є в нас криничка, яка є життєдайна, яка дає Божу силу людям, які приходять до неї, моляться і просять допомоги. Тому з нагоди цього свята хотів би всім подякувати, як голова держадміністрації, за організацію цього свята. Також всім священникам хотів би подякувати про те, що вони такий вклад несуть в розвиток нашої держави, а також духовний розвиток нашої молоді.
А завершило свято фестивалем духовної пісні. Із вуст молодих людей линув спів на прославу Господа із проханням заступництва і благословення, миру поміж усіма нами та в Україні.